Олень пасеться. Краса. Природа живе своїм життям. Вітаю! Сьогодні у нас є 9 серпня. Погода така то сонячно, то хмарно, прохолодно так. Десь градусів 16-17, якраз дуже добре ходити по лісі, комфортно. Собачка також рада. Йду сьогодні, ну так би сказати, до такого класичного карпатського хвойного лісу. Молодняки такі. Хочу перевірити, що тут, чи нема білих грибочків. Все, що буде, вам покажу. Вам цікавого перегляду. Є тут на сьогодні такий перший білий гриб. О, який чудовий. О, така моцна нога. Такий перший на сьогодні чудовий. Молодий гриб і великий. З нього розпочнемо. Правда, Найка? Да? О, такий файний трепітник. Ой, який чудовий. А то відразу не побачив. Ой, який. Дуже файні. Такі молоді, товстенькі такі.
А тут ці трепітники, які чудові. Гриби файні такі. Правда, Найка, а? Найк що ж вслуховується. Найк трохи поки що на поводку коло мене, бо він щось там, одразу ми зайшли у ліс, почав щось там вишукувати, то я так, щоб був спокій, трохи ходить зі мною на поводку. То нелегко, але <laughs> є тут такий грибок, нам попадає. О, який файний. Міцно тримається. О, ну це вже такі, можна сказати, справжні осінні білі гриби Карпат. Файні такі, да. Чудовий гриб. Козарик такий. О, оце файний молодий. Ну, Найк, як завжди. Є, я бачу. Надибав куниця. Куниця, я не знаю, вам погано там видно. В смереці є. Вже її сокати. Найк без цього ніяк. І як то є? Ну то так. Там досить густо, і він так чітко годен оприділити, що вона там є. То так, розумію, цього року якось дуже багато куниць. А Найк їх находить. Добре, хлопче, треба йти на поводок. О, який біленький. Такий справжній смерековий. У, такий круглий. Дуже файний молодий гриб. Молоденький. Такий набитий. Такий білюнький. Чудовий.
Такі козарики. Оцей вже, цей старий най лишається, а цього молодого беремо. О, такий молодий козарик. О, чудовий молоденький. Сьогодні взагалі багато так попадає козариків. Ну так такий він перерослий вже. Ось такі ще молоді, то можна брати. О, чудовий. Це подивимося. Цей вже ні. Не лишається. Теж такий собі, ну подивимося, що всередині. Ніби чистий. Може бути. То прям такими групами вони ростуть. Ну так десь потрошки попадають лисички. Оце молоді такі файні. То є ще такі маленькі. Молоденький грибочок. Добре, йдемо далі. Є ще такий молодий. З'являються вони. Це такі вже, можна сказати, осінні молоді гриби смерекового лісу. Ось такий попадає. Ага. Біленький. Файні молоді гриби. Такі як булочка. Файний. Такий червоноголовець. Люблю такі збирати. Руки трепітник великий, а треба до нього дивитися. О, да, він вже старий. Дуже великий. Ну і тут і залишається.
Це якусь слідуючу куницю Найк знайшов. Ось такий козарик. Файний. Треба йти дивитися, бо він там так галасує, що щось там знайшов. Козарики, о, там ще бачу. Да, козариків сьогодні так файно попадає. Такі молоді. Такими групами. О, тут знову козарики. Ну що ти, Найка, такий гвалт зробив на цілий ліс? Що ти тут таке знайшов, щоб я йшов дивитися, а? Ну що там є? Не вижу поки нічого. Але щось там є, бо він сокоте. Хоче би я прийшов подивитися. Ну що? Хто там є? Поки нічого не вижу. А ти мусиш, аби я прийшов, да? Гвалтуєш на цілий ліс. М? Найк, ну ти що ти? Не гон приспокоїться. Хочу впевнитися.
То певно тут, бо я бачу такі ліскові горіхи, то можливо тут і білка десь є, а він тут уже її сокоте. Перевіряє, де вона там є. Ну все, лишай, лишай. Пішли. Пішли, хлопче. Пішли, пішли. Бігає, носиться. І тут, до речі, свіжі сліди. Тут кабанчики порпались. Певно, вночі. Найк уже вишукує. А тут нам попадає. О, який файний. А тут ще є маленький. О, який чудовий. Що ти болота хлебчеш? О, дуже файний. О, який чудовий, молодий, великий. Дуже файний. Люблю ці червоноголовці. Чудовий. До речі, то добре видно, от так як ти зриваєш гриба, там лишається от така грибниця. І все, то не треба зрізати, щоб там ще залишалось лишнє. Грибничка собі лишилася, її прикрив і все. І там уже нічого не гниє. Тому не треба зрізати. А так, зібрав, а потім вже собі обчищаєш його, щоб то не гнило там. Сироїжка. Файна така. Сьогодні так багато видів грибів зустрічається. Різних. Щось трощить. А, то найк. Так по лісі багато зустрічається. Тут таке осіче гніздо, і хтось його розкопує. То, певно, борсук, може лисиці. І там видно таке велике гніздо. Воно було в землі, але його хтось розкопав. Гніздо таке велике. Багато осів. Зима, певно, люта буде. Таке щось велике, навіть не розумію, що це є. Ну що ж явно переросло. А.
А, це дубовик. Такий перерослий великий, як сковорідка. О. Ну це не тріпітник і не козарик. Таке щось посередині. Добре, йдемо далі. Сироїжка. Файна така. Чудова. Козарики. Що, Найка вже стомився, ні? Набігався. Прибіг. Десь ганяв, не було. Де ти був? М? Ну що ти вповіш мені що ж чи ні? Що бачив? Гайде. На сьогодні будемо завершувати сьогоднішні наші гриби. Походили достатньо. Є ось такий результат. Є голубінки, трошки лисички, козарики, тріпітники, червоноголовці, ну і білі. Є файні такі гриби, но їх небагато. Гриби ростуть, молоді, але так не густо. Як бачите, багато різних видів, але не густо. Ну нічого, надія є, що будуть, вологи достатньо, то надія є, що вони будуть. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі.